Дивіться сьогодні у випуску новин. Чому у Первомайську не відбувся конкурс на здійснення пасажирських перевезень? Проведення демобілізації та волонтерська допомога військовослужбовцям та учасникам АТО на Первомайщині. Первомайцям повідомили про криміногенну ситуацію, що склалася останнім часом у місті. Виконавчим комітетом Первомайської міської ради було винесено рішення щодо призначення конкурсу на здобуття права здійснення пасажирських перевезень на міських автобусних маршрутах номер вісім, дев'ять, А та дванадцять. Під час конкурсної комісії, яка відбулась третього квітня, виникли деякі уточнення зі складом та членами засідання.
Конкурсний комітет складається з дев'ятнадцяти членів конкурсного комітету. Для кворуму нам необхідно десь не менше десяти чоловік. На засіданні присутні десять осіб конкурсного комітету. Голова конкурсного комітету Дімідовський Анатолій Васильович знаходиться на теперішній час на лікарняному і не може прийняти участь в сьогоднішньому засіданні конкурсного комітету. Його заступник Кукуруза Олександр В'ячеславович, згідно з розпорядженням міського голови від дев'ятнадцятого березня дві тисячі п'ятнадцятого року номер дев'яносто ер ка, знаходиться у відпустці в зв'язку з навчанням з тридцятого березня по дванадцяте квітня включно. Враховуючи зазначену інформацію та обставини, що склалися, згідно з розпорядженням міського голови від другого четвертого чотирнадцятого року номер сто вісім ер ка, затверджено розподіл обов'язків між міським головою, секретарем міської ради та заступниками міського голови. Відповідно до цього розпорядження, за час відсутності першого заступника міського голови Дімідовського Анатолія Васильовича виконує обов'язки Кукуруза Олександр В'ячеславович. У зв'язку з його відсутністю на час його відсутності його обов'язки виконую я, заступник міського голови Сидорко Світлана Василівна. Враховуючи всі документи, конкурсний комітет розпочинає свою роботу.
На порядок денний конкурсної комісії було винесено декілька питань.
Перше питання. Доповідь директора комунального підприємства Первомайської міської ради управління пасажирських перевезень Тофана, він відсутній, у нас представник є. Друге, друге питання порядку денного – розкриття пакетів номер два перевізників-претендентів, що надійшли для участі у конкурсі на здобуття права перевезення пасажирів на автобусних маршрутах загального користування. Третє питання – визначення переможців конкурсу.
Після оголошення порядку денного виявилося, що представник від управління пасажирських перевезень не готовий до аналізу пакетів, що були передані на конкурс. Виник конфлікт, адже чоловік доказував присутнім, що це не входить в його обов'язки.
По существу.
Я спросил, кто на конкурсах занимается информацией и озвучением и всем остальным.
А при чем здесь николаевская процедура, первомайская?
Как откуда осталось?
Объясните мне.
И в Киеве. Ну, а мы где живем? В Африке, что ли?
По положению либо сами готовят, либо делают рабочий орган, который выбирается на конкурс.
Не либо-либо, а готовится, там написано, коли проверка документов, и кто проверяет. У нас это сделано с порушением передача.
З яким порушенням взяли передачу?
С порушением, потому что зачитать, что документи, комплектність документів перевіряє Організатор, тобто секретар.
Гаврилов.
Після чого чоловік покинув зал засідань. У зв'язку з відсутністю кворуму конкурсна комісія не мала права розглядати питання по перевізникам. Тому було прийнято рішення про перенесення конкурсу на інший день.
шостого квітня в приміщенні райдержадміністрації відбулася щотижнева нарада голови ер де а з його заступниками та керівниками структурних підрозділів. Традиційно зустріч розпочав військовий комісар з доповіді про хід виконання мобілізаційних заходів у районі.
На прошлой неделе занимались проведением оповещения по сельским радам, проведение, значит, сверок сельскими радами. В лучшую сторону отмечаем. Также проводилось оповещение по сельским радам. Значит, отмечаю лучшую сторону большинство сельских рад. К сожалению, Подгороднянская и Кумаровская у нас на сегодняшний день, значит, для получения повесток не прибыли, для получения, проведения сверок не прибыли. В лучшую сторону отмечаю Синюшин Брод, Кодома, Подгородняя, Чаусово, Харламова Балка и Софиевская.
З першого квітня в Україні розпочалася призовна кампанія. За словами Анатолія Бичкова, бажаючих піти на строкову службу не так багато, як хотілося.
К сожалению, станом на состояние на сегодня число, пока мы план не выполняем, до плана нам осталось порядка пятидесяти человек. За сегодняшний, с восьмого числа начинаются отправки войска уже призывников, те, которые достигли, прошли медкомиссии и вызнаны пригодным для прохождения службы.
З Первомайського району до зони АТО поїхало більше двохсот чоловік. Дехто з них вже демобілізований, хтось продовжує захищати країну. Начальник управління соціального захисту населення доповів про хід виконання доручення голови ер де а щодо обстеження матеріально-побутових умов військовослужбовців та їх сімей.
На даний час у мене є інформація на сто п'ятдесят вісім чоловік, які ми обстежили. Є частина людей, які не потребують. Так вони і сказали. От, наприклад, Сорочук, Вербова Балка не потребує. Є частина людей, які потребують, вони говорили так, ми ще, а, мало того, частина людей немає, вони зараз служать, тому ми зверталися до сімей. Люди, жінки або батьки тих людей говорили так, що ми, звичайно, поки що не придавали цьому уваги, отримали всі вони по п'ятсот гривень, але така типу допомога, як п'ятсот гривень, наприклад, на придбання одягу, чи там, наприклад, на продуктів харчування, ну, каже, нам п'ятсот гривень не помішає.
Сергій Грушанський підкреслив гостру потребу у забезпеченні сімей військових будівельними матеріалами.
Є люди, які Потребують досить значної, наприклад, бурдейний, кам'яна балка, ремонт даху, стін, вхідних дверей, потребує одної тонни вугілля, п'ять кубічних метрів до дров, один балон скрапленого газу і так далі. Є люди, які просять, щоб замінити шифер, є люди, які просять пісок, є люди, які просять цемент і так далі.
Також на нараді була присутня голова районної ради волонтерів. Вона доповіла про надання допомоги Збройним силам України. За її словами, волонтерами Первомайщини було зібрано близько двох мільйонів трьохсот тисяч гривень для закупівлі усього необхідного військовим. Волонтер наголосила на нагальних проблемах їхнього руху.
От. Зараз у нас є проблема в тому, що так і не вирішено питання по закупівлі гумових чобіт для розвідки, по, для народного ополчення Миколаївщини. Ми
А що за проблема, що я про неї перший раз чую?
Ну, ні, ми писали листи, ми листи писали, це маслоекстракційний завод повинен був нам, він пообіцяв, що придбає ці чоботи, але не придбали. Вони там повинні були запчастини якісь купити, да, а потім вже це. Так вони це не зробили. Для Майдан Південь нам треба дрова, вони будуть красити машини, фарбувати машини, їм треба дрова.
Окрім цього, районна рада волонтерів піклується хворими бійцями, що перебувають у госпіталях. Так ведеться робота з реабілітації важко пораненого військового з Лисої гори.
Потім у нас зараз виникло питання, у нас зараз в Житомирі в шпиталі лежить Римбалюк Максим з Лисої гори, у нього поранення. І зараз я виходила на волонтерів по цьому листу, що ви направили на волонтерів Миколаєва, і вони кажуть, щоб ми ну, інформацію повну зібрали, можливо, вони будуть підключати Київ, щоб йому зробили операцію.
Голова райдержадміністрації висловив задоволення проведеною роботою, проте наголосив на активізації зусиль та необхідності збільшити обсяги надання допомоги військовослужбовцям.
Що мене більше цікавить не те, скільки вже надано, а те, що треба збільшувати цю допомогу. Чи то буде шість чи вісім мільйонів, треба виходити на десять і шістнадцять. Бо на сьогоднішній день це не означає, що якщо ми шість чи вісім мільйонів вже дали, то ми вже більше нічого давати не будемо. Навпаки, нам потрібно зараз в два-три рази збільшити цю допомогу.
Загалом на нараді багато уваги приділили військовим. Детально вивчаються питання допомоги кожним підрозділом райдержадміністрації. Результати діяльності чиновників зможемо оцінити згодом, адже процес демобілізації тільки розпочався.
шостого квітня відбулася прес-конференція з начальником Первомайського міського відділу міліції. Під час зустрічі представників засобів масової інформації ознайомились з криміногенною ситуацією, яка склалася за останні три місяці в місті.
Зареєстровано тисяча сто двадцять дев'ять заяв, повідомлень про вчинені кримінальні правопорушення та інші події. Минулий рік було сімсот дев'яносто одне повідомлення. У розрахунку на дев'яносто вісім тисяч населення зареєстровано триста сорок п'ять заяв про тяжкі злочини. Минулий рік було сто тридцять сім. Зареєстровано до єдиного реєстру досудового розслідування триста сорок п'ять кримінальних правопорушень. Минулий рік було двісті вісім. В тому числі сто тридцять одне кримінальне провадження по тяжким та особливо тяжким злочинам. Зареєстровано шістдесят два кримінальних правопорушення, минулий рік було дев'ять, учинених у громадських місцях, що становить на п'ятсот вісімдесят вісім відсотків більше, ніж той рік від загальної кількості. У тому числі тридцять вісім злочинів, минулий рік було шість, на вулицях, парках і скверах. Викрито п'ятдесят дев'ять осіб, які вчинили кримінальне правопорушення, двадцять одну особу, які на момент учинення протиправного діяння перебували у стані алкогольного сп'яніння.
Але є і позитивні зрушення в роботі первомайських міліціонерів. У порівнянні з минулим роком збільшилась загальна кількість кримінальних правопорушень, за якими злочинці були виявлені та покарані.
Вбивств, інші тілесні ушкодження на сімдесят п'ять відсотків, крадіжки особистого майна на вісім і три відсотки, крадіжки з квартир, вони на рівні з минулим роком, грабежі, сто відсотків розкриття, порнографія, приватна втрата майна і у сфері службової діяльності. Також незаконне поводження з, незаконне поводження з вогнепальною зброєю, сім злочинів розкрито. Збільшилось, збільшилось на дев'ять і шість відсотків кількість розслідуваних кримінальних правопорушень, в тому числі тяжких тілесних ушкоджень, інших тілесних ушкоджень, крадіжок особистого майна, порушень правил адміннагляду, привласнення розтрата майна і у сфері службової діяльності. Було розслідувано більше на п'ятдесят п'ять і три відсотки кримінальних правопорушень, вчинених у минулі роки, а саме тяжких та особливо тяжких, тяжких тілесних ушкоджень, крадіжки особистого майна, незаконне заволодіння транспортними засобами в два рази, порушення правил адміннагляду, привласнення розтрата майна, наркозлочинів півтора рази, у тому числі збут.
Під час прес-конференції журналісти запитали про нещодавний випадок у приміщенні міськвиконкому, коли в кабінет до міського голови з погрозами увірвалися невідомі у масках.
Ситуацию. Я знаю, что житель Первомайска, даже фамилию я не помню, не русский такой он, э, сейчас родители его держат адмирал, он сюда забежал, одел маску. Я считаю, что хулиганские действия. Хулиганские действия человека, который хотел повлиять на работу мэра. У нас криминальное проваджение есть, я все-таки буду настаивать на объективном его расследовании, скорее всего, чтобы направить дело в суд по хулиганству. Потому что нельзя так делать. Что такое маска? Маска, если мы сегодня говорим, что в отношении э, работников милиции возбуждаются дела, и те лица, которые, ну, из числа беркутов, что одевали маски, совершили преступление на Майдане, да, мы знаем, их привлекают к уголовной ответственности, то сегодня маска, кто одевает маску на голову, это уже э, шаг к преступлению. Я считаю так. У меня милиционеры никогда их не одевали, эти маски, одевали их только на учениях, когда проводят учения.
Ну, может, больше для того, чтобы меньше испачкаться и чтобы очки одеть, пыль в глаза не попала. Но если так люди поступают, я считаю, что это шаг к преступлению. Почему? Потому что у нас есть ряд разбойных нападений нераскрытых. Я не могу сказать возраст, может быть, от пятнадцати лет, может быть, такого самого возраста, как и этот Бачев, вспомнил я фамилию. Вот. То есть я все-таки буду настаивать на объективной проверке и привлечении к уголовной ответственности.
За словами начальника міліції, збільшилась кількість викликів. Також Олександр Володимирович назвав причини такого розквіту злочинності у місті.
Перше, це з економічним станом, який на сьогодні в державі з цим пов'язано, з тим, що безробіття. Сьогодні немає можливості десь трудоустроїти особу, яка звільняється з місць позбавлення волі, надати якусь там допомогу. В зв'язку з цим погіршилось таке становище. Особи, які скоїли раніше злочини, продовжують їх скоювати, на путь ісправлення не стають. Ну, на сьогоднішній день я от міняв групу, у мене сьогодні двадцять три було визова слідчо-оперативної групи. В середньому виходить тридцять-тридцять п'ять. Це за вихідний тільки було двадцять три. Раніше це було, статистика говорила, п'ятнадцять-двадцять було визовів міліції. Зараз два рази піднялося. Раніше було вихідні до десяти тільки. А в такий день, зараз у нас, то десь сорок-сорок п'ять, я міняю групу, сорок-сорок п'ять повідомлень про злочини. Дуже багато повідомлень.
Правоохоронець повідомив про реорганізацію, яка відбувається в міськвідділі міліції, та про роботу патрульних команд у Первомайську. Більш детальну інформацію дивіться в наступних випусках новин на телеканалі Олта.